Ігри всі люблять, а створювати ігри ще цікавіше, ніж грати.
Про українські ігри ніхто взагалі не чув. Серед всіх гравців, які цікавилися іграми, які грали, стали появлятися ці люди, які бажали розробляти ігри. Простий хлопець з бізнес-жилкою.
Григорович Сергій Константинович.
Виглядає років на вісімнадцять.
Основні гроші приносив продаж закордонних ігор.
Сергій казав, я хочу мільйон доларів.
Мені треба потрапити в ігрову індустрію.
І спочатку була ідея зробити гру про підкорення планет. Хлопці, ви щось робите таке, що вже бачили сто раз, і ви цим не завоюєте світ.
Давайте використовувати своє.
А слышали легенду о темном сталкере?
Ідея показати альтернативну історію Чорнобиля.
Ну, я кажу, якось Чорнобиль недобре.
Типу, а що взагалі в Чорнобилі? Як він виглядає?
Гнітюча атмосфера.
Такий апокаліпсис вживу.
Чим більше людей в світі дізнається про Чорнобиль, тим краще.
Тут можна зробити територію для гри, і це буде просто дуже сильно. І от в дві тисячі третьому нам треба випустити гру.
Ми її переносили спочатку на дві тисячі четвертий, потім на дві тисячі п'ятий.
Почали розуміти, що щось іде не так.
У гравців було дуже велике очікування.
Його чекали сотні тисяч людей, а, а він все ніяк не виходив і не виходив.
Це переростало вже і навіть у люту ненависть.
Ждалка.
Що вони самі стали заручниками своїх амбіцій.
Виходять проєкти, які вже тебе переплюнули.
Один момент видавець сказав: все.
Ми були готові до любого сценарію. Або гра провалиться, або вона буде а, дуже успішна.
Це історія про становлення гейм-індустрії в Україні.
Люди повинні пам'ятати Чорнобиль, як би боляче це не було.